Усім вітання! Мене звати Василик Ксенія, я студентка першого курсу факультету журналістики, і це історія про мій перший крок до втілення моєї мрії.
Все розпочалося з дитинства, тому що з маличку мене мій дідусь, який є народним художником України, і він іконописець, він мене привчав до мистецтва, до культури, як і моя бабуся, моя мати. І це все я зрозуміла десь, коли вже була в школі. І я просто прагнула і воліла просто тільки одне, щоб я була ведучою, і моя мрія далі залишається зі мною, і я впевнена, що я її скоро втілю в життя, і що я буду телеведучою на BBC. Як би це абсурдно та тяжко би не було і не звучало би так дуже цікаво, але все ж таки через моє коріння, через мою сім'ю я переконалася в тому, що моє місце саме тут, на факультеті журналістики. Саме навіть той момент, коли я по-справжньому усвідомила те, що мені потрібно поступати на факультет журналістики, це коли я займалася танцями, тому що саме з цього етапу я зрозуміла і усвідомила те, що мені дуже легко бути на публіці, і танці, вони мені дали неабияку можливість бути там і проявляти свої емоції, і легко взаємодіяти з публікою, з людьми, і бачити їхні очі, які горять, власне, цим бажанням.
Має дуже сильний характер, внутрішній стержень. Вона завжди готова прийти на допомогу, і в нашій групі вона виконує по факту всі обов'язки старости. І вона дуже добре з ними справляється. Насправді, просто всі їй вдячні, мені здається, в нашій групі. І якби не вона, було б нам <laughs> дуже важко.
Віолетта староста, Віолетта відмінниця, я зараз також староста своєї академпідгрупи. Оскільки я така реально, різностороння людина, творча, то я почала аналізувати всі свої хобі. Я зрозуміла, що читати, наприклад, я люблю змалечку. І я почала шукати вже ближче до вступу, яка професія взагалі може мені допомогти зреалізуватися і яка може поєднати всі мої хобі. Я зрозуміла, що журналістика от з цим могла би впоратись, з усіма моїми хобі. А вже згодом я почала працювати на місцевому радіо, це гуцульська столиця, тому вибір факультету журналістики вже був очевидним. Минулого року я вела собі такий YouTube-канал власний, де я розказувала про історію країни, про українську мову, про українську культуру також. Люди реально почали впізнавати мене просто за голосом. І спочатку це було так досить дивно, але потім дуже приємно, що радіо – це таке моє альтер-его.
Бо поруч з мікрофоном я почуваюся максимально впевнено.
Студентку я вже знаю кілька років, десь до 5, і дуже тішимося, що наша гуцулочка місцева, корінна, так любить свій край, пропагує, ми слідкуємо за її блогом, дивимося за її успіхами в її університеті. Насправді не кожен гуцул готовий сказати про те, що він гуцул. Вона не просто про це говорить, заявляє на всіх.
Я дуже ціную своє гуцульське коріння, я ним захоплююсь, пишаюсь. От дійсно, мій блог народжений з такої невимовної любові до своїх гір. Тому що серед них серце йокає, і це <laughs> направду. Через 10 років я точно на посаді якоїсь головної редакторки якісного, власного, незалежного телеканалу, але це ще точно буде дотичне щось до Гуцульщини, бо я дуже хочу розвивати свій край, реалізовую оту сторону себе, як Віолетта ведуча якихось цікавих культурно-просвітницьких заходів.
Я би описав Віолетту словами асоціації. Це є квіточка. Це наша квіточка родинна, бо вона така ніжна, красива, така, ну, така мила, така наша.
Чому я поступила на факультет журналістики? Напевно, тому що я вважаю, що це моя стихія, оскільки я люблю комунікувати з людьми, я люблю аналізувати те, що мені говорять, я люблю розповідати свої емоції, наприклад, викладати їх у текстовому форматі. Я люблю писати вірші. Приблизно з початку 11 класу класна керівничка сказала, що мій твір з української літератури набрав максимальну кількість балів серед інших класів, і тому мені здається, що навіть моя керівничка могла повпливати на те, що я поступила саме в Львівський національний університет імені Івана Франка на факультет журналістики. Переважно моя робота на факультеті заключається більше в телефоні, оскільки ми майже не використовуємо друкований варіант, хіба дуже рідко і тільки як якісь є важливі семінари або практичні. Найкращий предмет всіх часів – це, можливо, для мене медіаграмотність.
Наприкінці 11 класу я довго мудрувала над тим, ким я хочу стати, довго думала над міжнародними відносинами, правом і тому подібним, але вирішила, що все ж таки я більше люблю комунікацію з людьми, більше мені подобається спілкуватися, читати, історія, громадянська освіта, тому, зрештою, я дійшла до того, що варто спробувати журналістику.
Я вірю в силу медіа, особливо зараз. Вірю, що слово може бути і підтримкою, і захистом, але з ним потрібно бути обережним. Мрію створити свій медіапроєкт, але головне, хочу залишатися чесною перед собою та своєю аудиторією.
Я Христина Кацюрин, студентка першого курсу магістратури факультету журналістики, навчалась тут на бакалавраті. Стати журналісткою хотіла ще зі шкільних років, тому коли у 2020 році постав переді мною вибір, я чітко знала, що піду навчатись сюди. На факультеті я змогла знайти багатьох друзів і не просто друзів, приємних мені людей. Саме завдяки студентським практикам я мала нагоду спробувати свої сили у різних сферах журналістики. Це і робота на радіо, на телебаченні, в газеті, в інтернет-виданні.
Хорошою творчою знахідкою для нас стала Христина Кацюрин, яка декілька років тому вперше проходила практику від факультету журналістики.
І знову ж таки я розпочала дуже класну співпрацю із місцевою радіостанцією, з якою співпрацюю вже більше 2 років. А загалом навчання на журфаці – це про велике коло друзів, про взаєморозуміння, про знання, про простоту, щирість, доброту. Я жодного разу не пожалкувала, що обрала саме цей факультет, і однозначно рекомендую всім майбутнім абітурієнтам вступати сюди і здобувати колосальну базу знань, спробувати себе, свої сили, тому що хто не стукає, як то кажуть, тому не відчиняють. Говорить Самбір, вас вітає радіоредакція «Поступ», з вами Христина Кацюрин, звучить рубрика «Особистості».
Наша Христинка змалку була розкутою дівчинкою, пробувала все щось нове.
Перша наша конкурсантка зараз представить себе для наших глядачів та слухачів.
Я Христина Кацюрин, учасниця під номером 7 Національного благодійного конкурсу краси Miss Beauty of Ukraine 2024.